Коли ти влаштовуєшся на роботу, на що ти звертаєш увагу? Звісно, що а, на те, яка в тебе буде заробітна плата, який буде графік, який кар'єрний зріст. Давай по-чесному. Ти йдеш на фіксовану заробітну плату, ти йдеш під вплив керівництва і його рішень. Або ти можеш просто чекати довгий час на якесь підвищення, чекати декретної відпустки для того, щоб піти і жити за рахунок чоловіка. І ти готова жити так все своє життя? А якщо я тобі скажу, що можна інакше? Можна жити без стелі в доході, без обмежень, з вільним графіком, більше часу проводити з родиною та мати просто необмежені можливості. І я знаю, де це можливо зробити. Та жити своє найкраще життя. Пиши мені в особисто, і я тобі все розповім. Гарного тобі дня!